Всім доброго дня! Вас вітає агентство «Стабільність», що знаходиться в місті Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі приміщення, яке знаходиться зі сполученням вулиці Коновальця Симона Петлюри, поруч з Велмартом. Комерційне приміщення. Приміщення на другому поверсі. Красивий зроблений дизайн. Піднімаємося на другий поверх. В приміщенні є парове опалення, тобто ви можете включати, виключати так, як вам завгодно. Спостереження навколо приміщення зовнішнє на вулиці. Ось це приміщення площею 330 квадратів. Як я говорила, в приміщенні є парове опалення, витяжка, два санвузла, один санвузол і наступний. Ось так. Тут у нас лічильники і вихід на перший поверх кафе на кухню. Це службовий вихід. Так, ось таке приміщення площею 330 квадратів на вулиці, яке сполучається з вулицею Коновальця Симона Петлюри. Тут далі в нас виходимо і з лівої сторони є тераса. Тераса загальна в спільному користуванні. Якщо потрібно, якийсь буде столик для відпочинку, кави можна поставити сюди. Ось такий вигляд із тераси. І сходи на третій поверх також. Будь ласка, якщо зацікавила вас дана пропозиція, звертайтесь, будемо раді допомогти. Дякуємо за увагу, всім гарного дня!